Всім знову привітик, що би я хотіла сказати. Ну, у нас пройшов Хеллоуін, ми робили всякі класні парабульки вже на каналі. Ну, небагато, звісно. Но, але я знаю, що всі ми любимо піти чи поїхати у Дніпр, наприклад, або в інші місця. Але я останній раз у Дніпрі ласувала. Ну, скажімо так, у Дніпрі, або ще кудись у великі міста. Може, і у маленьких десь, я не знаю. У Макдональдса, а в Макдональдсах можна ось такий Happy Meal замовити. Це від іграшки маленький. І давайте ми намалюємо сьогодні Happy Meal. Малюється Happy Meal дуже просто. Беремо олівець. Ой, я візьму фломастер, бо на відео нічого не буде видно, якщо я буду малювати олівцем. Хоча, напевно, я навіть візьму чорну ручку. Ось наша чорна ручка. І малюємо. One, один, два, дві однакові лінії. Опа. Далі опа. І один, два, три, чотири. Ось таким чином. Далі малюємо посмішку. Як у Happy Meal, у два слоя. Ось таким чином. Очей він не має, тому якось ось так. Дуже просто та швидко намалювати Happy Meal. А тепер займаємося розмалюванням нашого Happy Meal. Беремо фломастери та відчиняємо. Сам Happy Meal у нас червоний, а інкотрі деталі потім зробимо жовтим. Де мій тут жовтий?
Дуже буду рада, як завжди, вашій підписці, підтримці. Якщо поділитеся зі своїми друзями каналом, відео. Ще буду дуже рада підтримкою, коментарями, лайками, підписками, як я вже сказала. Ну, для мене це буде, ну, класний подарунок. Хоча б 10 підписників на каналі, це буде супер. Ну, мені дуже приємно буде таке. Хоча б 10 підписників, ну, будь ласка. Далі малюємо ось так. І, до речі, я буду виставляти відео по понеділкам і четвергам. Ось такі дні в нас для відео. Якщо що. Тому, кому цікаво, відео будуть по понеділкам та четвергам. Час не знаю. Час, напевно, буде різний, хоча бажано в Ютубі один час, але я подумаю ще над часом, але відео будуть виходити в які дні: в понеділок та четверг. Так, ну в мене такий милий Happy Meal, красивий Happy Meal. Дуже просто намалювати. Ну, схоже ж? Схоже ж. Дуже схоже. Ось таким чином. Ну, скажіть же, красиво дуже та легко. Ну, хто любить картофельку, все таке, хто любить з'їздити у Макдональдс, то ось вам. І, будь ласка, напишіть коментарі, буде дуже приємно. Всім дякую за перегляд. І пока-пока! Побачимося у слідучому відео.